У моїй квартирі старі батареї. Взимку вони гудуть, тріщать, інколи свистять, я вже звикла. Але тиждень тому серед звичних звуків почувся інший, хтось шепотів. Спершу слова були нерозбірливі, наче вітер у щілинах. Та згодом я чітко вловила: «Впусти мене, я застигла». Серце калатало, а я не могла відірвати погляду від холодної металевої труби біля стіни. Щоночі голос повертався. Він кликав мене на ім'я, обіцяв тепло, лагідність, шепотів, що мені більше не доведеться бути самій. Я намагалася ігнорувати його, вмикала музику, тримала телевізор працюючим до ранку, але він все одно пробивався крізь будь-який шум. Учора вночі я прокинулася від того, що батарея була розпечена до червоного, хоча опалення вимкнене. Із труби лунало хрипке дихання, гаряче повітря било мені в лице. Я злякалася і торкнулася металу долонею. Він обпікав, але я не могла відсмикнути руку. Тоді почула тихе: «Тепер я всередині», і від того моменту в квартирі стало значно тихіше. Надто тихо. Тільки інколи, коли я дивлюся у дзеркало, з мого рота виривається чуже шепотіння.